Всіх вітаю на каналі Німецька від А до Я. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це Imperativ, наказовий спосіб. Що ж це таке? Давайте подивимось на назву цього наказового способу. Ніяке слово вам не нагадує? Imperativ, наче імператор. А імператори що робили? Вони або висловлювали накази, або прохання. От і ця форма в німецькій мові слугує для вираження певного наказу або ж прохання. І, відповідно, імператив або ж наказовий спосіб вживається в спонукальних реченнях. В чому його особливість? В тому, що дієслово займає перше місце в реченні. А ми знаємо, що в німецькій мові в розповідному реченні дієслово займає яке місце? Друге місце. А от в наказовому способі дієслово завжди займає перше місце в реченні. І наказовий спосіб має чотири форми. І давайте зараз про них з вами ми поговоримо. Перша форма. Перша форма утворюється дуже просто. Взагалі, вона використовується при зверненні на «ти» до однієї людини. І утворюється від основи дієслова за допомогою суфікса «е» або взагалі без цього суфікса «е». Тобто цей суфікс іноді може бути відсутній. Наприклад, візьмемо дієслово malen – малювати. Віднімемо від нього закінчення «н». У нас вийшла основа дієслова маль. І як ми скажемо малюй? Маль або ж малі. Тобто і так, і так буде вірно. Або ж давайте подивимось з вами на дієслово gehen. Gehen – це йти. Віднімемо закінчення «н», і в нас вийде основа дієслова geh. І, відповідно, вже ми можемо легко утворити наказовий спосіб, тому що geh – це йди, або gehe можна сказати. Так само sitzen. Sitzen – сидіти. Відкидаємо закінчення «н», отримуємо основу дієслова sitz, але ж для милозвучності додаємо закінчення «е», і виходить в нас дієслово sitze. Сиди чи посидь, ми в когось просимо. Bringen – приносити. Відкидаємо закінчення «н». Виходить в нас основа дієслова bring, Додаємо закінчення «е» і виходить дієслово bringe – принеси. Їдемо далі. Друга форма наказового способу використовується при зверненні на «ти» до декількох осіб. Ця форма утворюється від основи дієслова за допомогою суфікса «те», тобто збігається з формою дієслова в другій особі множини. Я вам нагадаю, що таке друга особа множини. Це коли ми використовуємо займенник «ihr», ви. Оце називається другою особою множини. Відповідно, як ми кажемо, ви малюєте, ihr malt, а малюйте буде просто malt. Тобто займенник ми опускаємо, і в наказовому способі завжди на першому місці в нас дієслово. Відповідно, gehen – йти, ви йдете, як сказати, ihr geht, а ідіть, коли ми звертаємось на ти до декількох осіб, буде просто geht. Ihr ми опускаємо. Точно так само відбувається з дієсловом sitzen. Sitzen – сидіти. Як сказати сидіть? Sitzt. Або ж bringen – приносити, принесіть. Bringt. Все дуже легко з цією формою наказового способу. Третя форма наказового способу для спонукання до дії однієї або декількох осіб, включаючи також того, хто висловлює цю пропозицію. І в цій формі після дієслова вживається займенник wir. Wir – це ми. Тобто давайте щось робити, давайте малювати, давайте кудись підемо. От в таких випадках використовується третя форма наказового способу. І тут все просто. Як сказати, ми малюємо wir malen, а давайте намалюємо, чи давайте малювати, ми скажемо просто malen wir, тобто міняємо місцями займенник з дієсловом, тому що в наказовому способі дієслово буде на першому місці. А як сказати, давайте сходимо? Gehen wir. А посидьмо, чи давайте посидимо? Sitzen wir. А принесімо, давайте принесемо. Bringen wir. Тобто тут все дуже просто.
І четверта форма наказового способу – це форма ввічливості, яка використовується при зверненні на «ви» до однієї особи. І в цій формі після дієслова в інфінітиві вживається займенник «Sie» – «ви». Так само все, як і в третій формі наказового способу. Головне правило, ми завжди маємо пам'ятати, що дієслово буде на першому місці, тому що ми спонукаємо когось щось зробити. Відповідно, займенник буде на другому місці. Наприклад, як сказати «намалюйте». Пам'ятаємо, зараз ми кажемо, звертаємось до особи на «ви». Malen Sie. Ідіть. Gehen Sie. Сидіть. Sitzen Sie. А принесіть bringen Sie. Тобто все дуже просто. Має відокремлюваний префікс, то він у наказовому способі ставиться в кінці речення. Наприклад, давайте розглянемо з вами дієслово aufstehen. Aufstehen означає вставати. Як ми скажемо «вставай», коли ми звертаємось до когось на «ти»? Це друга особа однини. Steh auf або ж stehe auf. А якщо ж ми звертаємось до групи осіб на «ти», то як ми це скажемо? Steht auf! Вставайте! Це друга особа множини. А якщо ж ми хочемо спонукати до дії певну групу осіб, включаючи мовця, нас самих, то ми використовуємо вже третю форму наказового способу і займенник «wir», тому що ми щось спонукаємо когось робити, включаючи нас. Як ми скажемо «встаньмо», давайте встанемо, stehen wir auf. І коли це ввічлива форма, коли ми звертаємось до когось на ви, до однієї особи, то ми скажемо stehen Sie auf. Вставайте. Тобто головне правило – дієслово на першому місці, а відокремлюваний префікс в кінці речення.
Все поки що, я надіюсь, легко. Коли ж це зворотні дієслова, а зворотні дієслова – це такі дієслова із часточкою sich, такі як вмиватися, одягатися. Ця часточка sich трішки нагадує українське закінчення ся. І от зворотні дієслова утворюють форми наказового способу за загальними правилами. І займенник зворотній sich, він також змінюється. Sich waschen – вмиватися. Відповідно, вмивайся, коли ми звертаємось до когось на ти, ми скажемо wasche dich. А вмивайтеся, коли ми звертаємось до групи осіб на ти, wascht euch. А давайте вмиємося, waschen wir uns. І вмивайтеся, коли ми звертаємось до когось на ви, waschen Sie sich. Сподіваюсь, зрозуміло. Але німецька мова без винятків – це не німецька мова. Я, звичайно, жартую. Проте винятки стосуються лише однієї форми наказового способу. Це коли ми звертаємось до когось на ти, звертаємось до однієї особи на ти. І от коли основа дієслів закінчується на приголосні Д, Т, Н, І, Г, то обов'язково, коли ми утворюємо форму наказового способу, нам потрібно до цієї основи додати букву Е. Що я маю на увазі? Давайте на прикладах. Візьмемо дієслово reden. Reden означає говорити. Згадаємо, як ми утворюємо форму наказового способу. Нам потрібно від основи дієслова відняти закінчення «н», і ми отримуємо основу дієслова red. Вона закінчується на буковку «д». Правило нам каже, що коли основа дієслова закінчується на букву «д», то нам потрібно додати до цієї основи букву «е». І, відповідно, вийде говори, коли ми звертаємось до когось на ти, rede.
Du redest – ти говориш, а говори ми скажемо rede. Тобто займенник ми опускаємо, закінчення ст ми віднімаємо. І виходить в нас форма дієслова rede. Du wartest – ти чекаєш. Ми бачимо, що основа дієслова закінчується на приголосну буковку Т, тобто в наказовому способі це дієслово має мати закінчення е, коли мова йде про другу особу однини. Відповідно, du wartest – ти чекаєш, а чекай, як ми скажемо, warte. Ти відчиняєш, du öffnest, а відчиняй, öffne. І давайте подивимось з вами точно так само це правило діє, коли дієслово закінчується на ік, entschuldigen, вибачатися, sich entschuldigen. Віднімаємо закінчення «n», і основа дієслова закінчується на склад «ig». Відповідно, коли ми утворюємо наказовий спосіб для другої особи однини, нам потрібно додати закінчення «е». І як ми скажемо, ану вибачайся, entschuldige dich. Крім того, це не все. Немає зміни голосної при відмінюванні сильних дієслів, коли буковка А коренева змінюється на А умлаут, коли склад АУ так, змінюється на А умлаут У, або ж коли коренева голосна О змінюється на О умлаут, на Е. Наприклад, що я маю на увазі? Давайте згадаємо, візьмемо дієслово fahren – їхати. Як ми скажемо ти їдеш? Du fährst. Як бачите, при відмінюванні з цього сильного дієслова відбувається зміна голосної А на А умлаут. А от коли ми хочемо сказати їдь, то тут умлаута не буде. Ми просто скажемо fahr. Відповідно, du läufst – ти біжиш. Пам'ятаємо, дієслово laufen означає бігти. Відповідно, біжи ми не можемо сказати läuf, ми кажемо lauf, тому що таке правило. В наказовому способі Коли в дієслові в сильному відбувається при відмінюванні зміна кореневої голосної А на А умлаут, ау на А умлаут У і голосної О на О умлаут, умлаутів в наказовому способі немає. Але зміна голосної зберігається при зміні кореневої голосної Е на І або Е на І Е. Наприклад, дієслово nehmen – брати. Як ми скажемо візьми? Згадаємо, як відмінюється це дієслово? Du nimmst – ти береш. Відповідно, візьми щось ми скажемо до когось на ти. Nimm. Чи візьмемо дієслово sprechen? Sprechen – говорити. При відмінюванні коренева голосна е змінюється на і. Відповідно, ти говориш, du sprichst. А як сказати говори? Потрібно закінчення ст відкинути від дієслова і вийде sprich – говори. Або ж du liest – ти читаєш, а читай, коли ми спонукаємо когось щось робити, ми скажемо lies. Ось це правило потрібно трішки запам'ятати, щоб орієнтуватись, як правильно утворювати наказовий спосіб. Але зверніть увагу, це правило діє лише до другої особи однини. Тобто, коли ми звертаємось до однієї особи на «ти». І крім того, така вишенька на торті, потрібно вивчити три дієслова, які утворюють форму наказового способу по-особливому. Це дієслова sein – бути, дієслова haben – мати і дієслова werden – ставати. Форми наказового способу цих дієслів утворюються по-особливому, тому їх потрібно просто вивчити на пам'ять. Давайте розглянемо дієслово sein – бути. Як сказати будь? Ми звертаємось до однієї особи на ти. Будь буде sei. А якщо ми звертаємось на ти до групи осіб, то ми кажемо seid. Коли ж ми звертаємось на ви до однієї особи, або ж коли ми звертаємось до групи осіб, включаючи нас, це коли ми використовуємо займенник wir, ми, давайте ми щось там зробимо, то форма цього дієслова буде sein. Отже, sei, seid, seien. Це потрібно вивчити на пам'ять. Дієслово haben – мати. Як сказати май там щось? Ну, ми так не, не кажемо в українській мові, але в німецькій мові, ви пам'ятаєте, є багато виразів з дієсловом haben, які не перекладаються за допомогою прямого значення цього дієслова мати, наприклад, Angst haben, мати страх, боятися, німці це слово так перекладають. І, відповідно, не бійся, ми скажемо hab keine Angst. Тобто май там ніякого страху. От це дієслово, коли ми звертаємось до когось на ти, буде мати форму hab. Коли ми звертаємось до групи осіб на ти, habt, а коли ж ми звертаємось до однієї особи на ви, то ми скажемо haben Sie, там keine Angst, наприклад. Коли ж ми хочемо сказати комусь, що він має стати, наприклад, кращим, то нам потрібно знати, як утворюється наказовий спосіб дієслова werden – ставати. Отже, давайте запам'ятаємо, коли ми звертаємось до однієї особи на ти, то це буде werde. Наприклад, werde besser – стань кращим. Коли ми звертаємось на ти до групи осіб, то ми скажемо werdet besser – станьте кращими. Коли ж ми звертаємось до однієї особи ввічливо на ви, то ми кажемо werden Sie besser, наприклад, станьте кращим. Ось ці форми дієслів потрібно вивчити на пам'ять, тому що вони особливі і утворюються по-особливому. Дякую вам, що були зі мною. Bis bald! До нових зустрічей! Чус-чус!